Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Ще трошки. Ще процентів тридцять від того, що пройшли. Що там, качелька? Ну йди посиди собі на качельці, йди. Іди посиди собі на качельці, відпочинь. Знаєш, так спеціально відпочинкову тобі перевалочну зробили.
Шановні гості, ласкаво просимо в наше мальовниче карпатське село. Наша громада просить вас підтримати нас коштами, які на даний момент спрямовуються на потреби Збройних сил України. Будемо вдячні за будь-який внесок у нашу з вами спільну справу.
Водоспад Сопіт. Ну і як природній водоспад?
Класно. Ми там були.
Та добре.